Всіх вітаємо на нашому каналі. Привітайся.
Всім привіт!
Оп, ось сьогодні у нас неділя, вирішили прогулятись з Баксом. Бакс десь щось вже погнав, десь нема. Ось по лісі. І так скажемо, поєднати приємне з корисним. Треба, хочу, ось узяв пакета з ножом. Нарізати кори березової, бересту. Я завжди її ріжу, коли вона лупиться з берези, але цей рік щось я упустив це діло, вона там дереться пару тижнів і все. То зараз будемо, ось пройдусь. Ну, з цих берез трухлих, що вже впали, воно обдирається з них. Коротше, на розпалку. Хтось шукає всякі оці осмоли, ну, смольне таке, смольну цю сосну. Я цим не займаюсь ніколи. Ось берест нормально розпалює любу. Ось з любого поліна сухого наколов цих трісок, берестину, да й воно розгорається нормально. То думаємо, ось пройдемо, бо сьогодні у нас така погода, вже зранку йшов трошки дощ. І передає ще на день, треба ось швиденько пройтись тут. Зараз пакет надеру, да й вистачить.
Так, ось перша береза. Така трухла. Дуже накише, ну положить там біля плити у хаті, де вона і висохне. Тут щось не обдирається, ще не полежала стільки, скільки треба. Ще жива.
Майже пакет, ще трохи знайти пару таких добрячих берез. Деякі ще крепкі такі, то воно не дереться, ще цей берест не відстає. Ось зараз так по кругу ще пройдемо там якраз. І все. І головне його висушити. Положу там за плитою в будинку, він за пару днів у теплій хаті. Він висохне і все, і можна пускати на розпал. <clears throat> Це дуже зручно, це не бумага якась. У мене немає цих всяких газових оце балонів з цією всякими тими. Я розпалюю сірниками ось і берестом. Все. Ось дивлюсь, одна така стоїть. Добра, кусок. Зараз попробую пхнути, якщо впаде, то можна буде її обдерти. Щось не піддається. Так, добре, йдемо далі. А ну цю. Ось невеличкий кусочок чаги на березі. Ну, маленький зовсім.
Ну, що далі? Ця щось не хоче дертись. Ні, не дереться. Онь Бакс козу вигнав. Дві штучки, не буде видно. Ні, все, пішли. Дві кози диких. Ні, на жаль, далекувато було. Вже в зимньому моїй одязі. Такого сірого. О, он, одна побігла. Ось, о, Ніка, Ніка, ось, ось, ось. Оп. Де ти, де ти, де, де? Ні. О. Ось, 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 ось. Ось кози, ось кози, дивіться, дивіться. Дивіться, яка красота, дивіться. О, ось ще одна, он ще одна побігла, ох, яка здорова. Он ще одна, і третя побігла перша. Ось Бакс жене їх. Бачила, добре?
Да.
Оце що ти, Бакс? Не погнав далі? Ці кози тут три штуки живуть все літо. Оця місцевість, тут такий уголочок. Я їх вже тут бачив літом, вони ще в такому рижому такому були окрасі літньому. Зараз вони вже сірі. Ніхто їх тут не обіжає, ніхто їх не ганяє, вони собі тут живуть. Ось Бакс чуть-чуть потявкав, ну для кози це вона не боїться. А десь відбігли, постоять, подивляться де. Оце вони тут на цих лядцях люблять у нас жити. Я ж кажу, я вже їх літом тут бачив, три штуки. Так вони й залишились. Кажу, зараз полювання у нас закрите. Війна, ніхто не чіпає, і звір собі Плодиться і розмножається. Ну що, набрав я вже цей майже пакет. Ось потихеньку будемо йти, бо мокро, ти ще штани в тебе ні ще. Бо я ці ботинки одів літні, промокають ноги. Будемо потихеньку ось йти додому. Такий круг зробили. Нарвав, поки вистачить, а потім в будь-який час можна, якщо треба, то ще прийти. Так, ось опеньок, до речі, опеньки, але вже такі, вже старі. Це вже все вони вже трухлі. І більше нема. Це я не знаю, що це таке. Може, якісь теж съедобні, не знаю. Нема більше пеньок.
Там ще один.
Да. А, тут є білий. А це я не знаю, це які, як то них кажуть, рядовки чи що. Може, їх і їсти, мо хто знає, напишіть. Бо я не знаю, що це за гриби.
А це погано, що
Це воно те не те саме, ось воно теж. Ось вони такі великі. Це щось таке. І ось таке щось. Це не рижики, це щось інше.
Це якісь ягоди просто.
Ай то стих.
О. А, все ще щось велике було.
То ти, я бачу. Так, ось теж опеньки, ну вже вони все, вже вони свої. Такі вже старі. Ось. Що там?
Так, стіл на місці. Все чисто, ніхто не загадив, нічого, вроді все нормально. Але видно, що люди заїжджають, користуються столом. Ми вже де ми сиділи, ось і лавка якась появилась у вогнища. Кирпичі, не було кирпичів. Лавка, віник якийсь. І ось стіл. Вже є он мусор, бачу, викидають в сторону. Так, ось уже і смітничок з'явився. На жаль. Отже, у нас це таке, знаєте, на жаль, таке обичне діло. Повну тару не важко нести, а пусту завжди забрати важко. Бачите, тут чисто, ну зато ось 5 метрів відніс, відкинув все, вроді ж повбирав, да? Порвав я бересту. Значить, що я ще хотів би в цьому відео звернути на що увагу. Ви як помітили, ось користуюсь таким девайсом. Це мікрофон. Мікрофон — це подарунок підписника. Прислав мені посилку. Там не тільки був мікрофон, там були смаколики Вероніці, там були свічки до мотоцикла, там був карбюратор до бензопили моєї. Але що я хотів би, мені просто, так як я ось переглядаючи відео, вроді все нормально. Що дає такий мікрофон? Він дає, як я вже казав колись, він дає свободу від самої камери. Щоб я не втикався, я можу ось сісти отак, розмовляти і буде все чутно. Бо тому що якщо без мікрофона, значить вже не чутно. Це можу робити подалі від камери щось. І буде мене чутно ось у даному відео, як бачили, я трохи розмовляв там на відстані, і мені цікава ваша думка, як цей звук, чи нормально, чи не нормально. Навіть на відео так якось Бакс гнав оцих кіз, було чутно навіть Баксов голос. Це вже дуже і дуже, ну, Ось. Фірма називається Боє, якщо я правильно читаю, я вже дивився в інтернеті, фірма вроді непогана. Ось таким футляриком, зарядний, значить, тут заряджається, все дуже зручно. Так як ви знаєте, я лажу скрізь і по очеретам, і по болотам, це дуже теж зручно, що положив, нічого не сипляться всякі щілини його, всякий цей мусор, тому що одяг не парадний ж, а такі в карманах мусор. Ну, дуже зручно. Ось ця фірма. Недешевий такий мікрофон. Вже я ж кажу, я подивився, звісно, вже про нього. Велике людині дякую за такий подарунок. Саме подарунок, можна сказати, каналу. Щоб якість звука була, щоб було людям мене краще чутно і так далі. Так, чуть-чуть воно на відео я дивлюсь, воно трохи так непривично, знаєте, все одно такі голос не такі, але я думаю, це краще, ніж тебе не чутно там і так далі. Оце я хотів ще за це таке діло, це вам сказати. Ось такий мікрофончик. Буду, звісно, користуватись. Напишіть, як вам цей звук, як чутно, яка якість і так далі. Все на цьому. Хотів би сьогоднішнє відео вже закінчити. Всім подякувати, хто мене сьогодні дивився. Всім, як завжди, міцного здоров'я. Всім пока.